Всім доброго дня. Давно ми з вами не бачилися. Хочу поділитися своїм приспособленням, яке я придумав для нарізання веток. Як я придумав, в принципі, шукав в інтернеті, щоб таке саме-саме просте нести. Бо є на межі багато веток. було, і, в принципі, і стоя, бо там по огородах, по посадках і привіз сухостоя. а самому, ну, в принципі, нема кому допомогти, і приходиться різати все самому. І от така от як, ну, залишилась в принципі, кучка тут, а, і трошечки там залишилося дров, а оце все вже було перепилене. І в мене є дві пили, одна бензопила, ой йоме! І от така от друга електрична. Ну і самому проходилось коли це приблуди не було. Приходилось самому це все в руці, одну тупилку тримати, другу тримати ветку і це все різати. Воно дуже неудобно, тяжко на руку. Подивився в інтернеті, що саме-саме таке просте. І от знайшов дошка, такий кусок пенька на який він має десь сантиметрів 80 до метра висоти. До нього прикручено ось таке брусок. На нього зверху ця електропила, тут прикручена ручка, штельвага така, щоб на кнопку нажимало, ось тут я знайшов такі, таку шину в себе желізну. Тут її кусочок доварив на два, шурупа прикрутив до цієї доски. Тут ще один такий важель. Де ручку зробив. І йде проволочка, і от воно чіпляється до цієї штильваги, яка нажимає на цю кнопочку. Але тут треба якби трошки погратися, бо якщо взяти бензопилу, іменно бензопилу, то на ній кнопка легко нажимається, а тут на цій пилі Електро, то ця кнопка тяжко нажимається. Забув показати, отут возле сперді цієї. І до цієї шини, яку я показував, що я теобразно тут прикрутив прикручена шина. Тут в шині йде дерка, кого немає, можна її цю шину просто просверлити. Але подальше, що желательно подальше від зв'язочки. І між цією шиною і шиною пилки. Я поставив такий кусок трубки і це все прикрутив. Прикрутив, ну і прикручено ось. І як можете бачити, нажимаючи, ну, коли ви ставите сюди нажимаєте якимось патиком на цю штальвагу, запускається пелка. І зі сторони йде цей, я не знаю який називається, фіксатор, щоб його нажимати, щоб кнопку. При нажаті на кнопку, щоб він... Коротше, ось ця кнопочка. Якщо вона не нажата, то кнопку не нажмеш. Я от взяв розрізати котрий з другу трубу. І так їх зафіксував, щоб вона мені не заважала. Зараз покажу, як це все приблизно працює. Ну, Мені сподобалось дуже швидко. Але отут насчет цієї штильваги, в залежності від того, як ви її поставите, треба додумовити щось таке, що вона легко нажималася. Я собі придумав тут, щоб довго не гратися, ну в принципі я собі так видивився, мені удобно, я ставлю сюди ось цей. Кусочек дерев'яшки на всю проволоку. вона чуть дає весу сюди і з той важель легше нажимається. Зараз покажу як приблизно пиляється. Дач мене оператор. В общем, ось так це все приблизно виглядає. Кому сподобалось, можете підтримати лайк. Всім бажаю гарного дня, до побачення.